Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Залужному доповіли про скандальне призначення в Сумах. Він прекрасно знає, хто такий той генерал поліції, якого призначили керувати замість Артюха, і це ганьба. В мережі розповіли, як ряжений ще не генерал втікав з Луганщини, за що він тоді взагалі отримав генеральські погони. Вони не збираються вигравати війну. Пише на своїй сторінці Роман Бертолуччі. Далі мовою оригіналу. Я майже не маю часу читати мережі. Але коли я туди заходжу, в мене просто опускаються руки. Ні, не так, я майже в істериці. Поліціянт, котрий покинув своє місто під час вторгнення в двадцять другому році, стає генералом прикордонника, якого зупинили в стані алкогольного сп'яніння. Він веде себе як останнє бидло. Після звільнення відправляють на підвищення в Київ, того самого речниця, якого літала в Париж, і в якого знайшли статків десь на десятки мільйонів доларів. По всій країні обшукують воєнкомів, знаходять в них десятки мільйонів доларів. Тепер виїзд коштує не п'ять, а десять тисяч. Мера міста Суми заарештували, коли він приїхав брати хабар в два мільйони. А мера якогось маленького міста навпаки віддали тисячі доларів, знайдені в шафі, бо це на пам'ятник бабці. Президент демонструє літак за мільйони гривень та подає свого батька на стипендію за особистий вклад в науку. Їм всім замало того, що вони мають. Ми відміняємо два-три тендери, а на їх місце приходить нових двадцять, і кожен вбиває своєю цинічністю. Вони купують автівки шкіряними салонами, стільці по сто двадцять тисяч гривень, ремонтують фасади, купують літню форму для муніципальної варти чи будують мільярдні мости, які падають, а потім в мережі з'являється відео, де депутат міської ради. Я навіть і не чула, що у нас такий є, який має відношення до фірми, яка будує падаючі мости на свій народження в образі імператора, катається на героскутері. Хворі потвори, імператори, царі, господарі всесвіту. Чергова перевірка в Одеській мерії виявила порушення на один мільярд гривень. Новина, яку вже просто швидко пролистують. Ну, знайшли і знайшли, кого це цікавить. Обласна лікарня викладає плитку на тридцять мільйонів гривень, звісно, з гаслом, щоб швидкі з пораненими воїнами не стояли в черзі. Вони, до речі, тепер все намагаються робити під гаслом «це для наших захисників», а потім додадуть ще один тендер на десять мільйонів, щоб провести там світло і поставити стовпи. Тим же часом пораненим шукають милиці, інвалідні візки, збирають на протезування чи ліки, а в Києві в госпіталі ветеранів замінюють вікна. Пластикові на пластикові на п'ятсот мільйонів гривень. Це просто декілька прикладів, а їх тисячі по всій країні. В Києві поліція розвозить по ночах людей з нічного клубу, їх там сотні. Як там комендантська година? Це для нас вона існує, бо вони вважають нас рабами. А для імператорів не існує. Вони не збираються вигравати війну. Це вже зрозуміло, вони просто хочуть, як вампіри, випити останню кров з країни, яка вже майже впала обезкровлена. Витік, кажуть про пораненого з херовим турнікетом. Ось так витікає країна, ми з вами. Вони плюють нам в очі, вони розуміють, що всі ми для них не несемо ніякої загрози. Вони купують автозаки на всяк випадок, бо за півтора роки вони остаточно зрозуміли, що населення країни готове жертвувати все це і мовчати. Ми або встанемо зараз дійсно як останній раз, або треба визнати, що ми програли, і що ціною цього програшу може бути життя наших дітей. Повз нас проходять люди з хокейною сіткою, приладами. Місто готується до чемпіонату по хокею. Люди сміються, розмовляють про спорт. Вони не бачать хлопця, який благає про допомогу. Ми в одному приміщенні, але в паралельних світах.
На два мільярди гривень, що виділені на серіали, можна купити чотири мільйони турнікетів, чи тисячі мінометів, автівок, чи десятки тисяч дронів, але, здається, все це потрібно тільки нам. Коли ворог дійде до наших воріт, а він дійде з таким ставленням до війни, буде вже запізно, і всі ці потвори будуть шукати шлях, як втекти. Вони будуть готові віддати останнє, щоб хтось захистив їхні нікчемні дупи, але буде запізно. Жахливо, що ми з вами в одному човні, ми намагаємося щось змінити, але наших зусиль замало. І знову будуть світлини з вокзалів, як з фільмів про війну. Тисячі жінок з дітьми по головах один одного намагаються потрапити у вагони і сплять на підлозі, аби виїхати та врятувати своє життя. Я би сказав, що місяць на кладовищі вистачить на всіх, але в Бучі нікого не хоронили, нас всіх скинуть в одну яму, якщо ми не змінимо ставлення держави до війни зараз, бо зараз вже дійсно ситуація, або ми їх, або вони нас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.